Координувати.
Ну, ми зареєстрували шляхом організації.
Два.
Все?
Далі.
Ні.
Ви підняли руку, я даю.
Я кажу, що Майдан — це не лише явище, це нормальна структура. І кожна людина на Євромайдані має дійсно якісь функції здійснювати, як міністр зовнішніх зв'язків. Він приймає від інших Євромайданів інформацію, збирає. І це дуже добре працює, коли на Євромайдані 15-10 хвилин на початку є політінформація про те, що на інших Євромайданах відбувається, в тому числі в Москві, в Брюсселі. Це для людей дуже духопідйомно, що вони не самі, вони це варто відображувати і в такому листку. У нас це називається «Правда Харкова». От пишемо, що москвичів там підтримали на 70 тисяч, що там, і люди читають, просто переходять, і вони приєднуються сюди. І тому кожна людина, ці люди, вони мають знати один одного з кожного Майдану, щоб знати, чим дихає кожен Майдан, як ви кажете, як явище.
Що ти предлагаєш?
Справа в тому, ну я коли вступне слово було, я сказав, я 2 тижні ламаю голову над цим. Я не поки що конкретно такої, от, знаєте, щоб вироблений механізм, я не знаю. Дивіться, я поясню, Харків, два напрямки роботи самооборони, ну да, є один координатор автомайдану. Кілька прес-центрів, реально, я ну, от кажу реально, як є, працюю, як є.
Я рассказал уже 20 раз, здесь все описано, но никак непонятно, что мы все разрознены, что суспільство раскидано, да,
Там Кіровоград, ви кажете, у вас конкретно зрозуміло керівник той, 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 той.
Ну, расскажите как, вот нам интересно.
Да, там, Тернопіль, взагалі інша структура.
Ну, я
І от люди приїдуть зараз, покажуть от, да, наші рекомендації, а там скажуть, та нащо, ми і так працюємо нормально. Ну, по місцю. От я координатор самооборони по Харкову, да? Є певні люди, вони організувались, а напрям ми не знайшли спільну мову. Ми не заважаємо один одному, але при цьому я не можу сказати, що ні я, ні вони не можуть сказати, що вони відповідають за весь якийсь напрямок.
А мы свою программу сделаем и Как Жванецкий, становитесь рядом и поддержим-то мы.
От, ну, от це проблема.
Это наш бренд.
Якщо можна. Суть якби в чому? Матриця, яка пропонується, вона пропонується загальною для всіх. Для того, щоб можна було. От зараз у нас є делегати від кожного, є контакти цих делегатів. Да? Коли ми знаємо, що от ось є Євромайдани, є їхні контакти, ми починаємо зв'язуватись. Я готовий навіть на себе це взяти, зв'язуватись з кожним Євромайданом, для того, щоб зрозуміти, наприклад, наскільки ваша структура відповідає оцій матриці, і запропонувати цю матрицю доповнити. До тих пір, я знаю, що самооборона є, я поставив у вас там Ваня, там самооборона, телефон такий-то, а сайт такий, фінансовий матеріал він такий, правового захисту інформаційної підтримки нема. Поговорили, Домовилися. Я розумію, що це ви знаєте, що робити, і по мірі того, як воно буде зроблено, я це, наприклад, викладу кудись. Зараз ми не кажемо куди, але щоб це було доступно для всіх. Якщо можна, опустіть руку, бо воно мене відволікає. Дякую.